Все для перемоги. У столиці пройшла перша виставка "Волонтерський воєнпром". Ентузіасти тилу організували її протягом 2 тижнів. В експозиціях взяли участь виробники військової форми, взуття, безпілотників, розробники геоінформаційних систем, виробники продуктів харчування, медичного забезпечення та майстри, які плетуть маскувальні сітки. Докладніше Вадим Ярошенко.
Майже дві сотні вітчизняних підприємств та виробників зібралися на один день, аби продемонструвати українські надбання у оборонній промисловості.
Как минимум, наверное, штук 20-30 комплектов обмундирования зимнего, летнего, берцы, новые разработки формы, новые разработки обуви, новые разработки тканей. То есть все то, что каждый день изобретается для того, чтобы мы в конце концов закончили эту войну с победой.
Обмундирування та взуття, індивідуальні засоби захисту та медичне забезпечення, продукти харчування, спальники, засоби обігріву та опалення, а ще електроніка та відеоспостереження, безпілотники, картографічна література. Все те, чого дуже потребують на передовій.
Перед вами, допустим, вот версия такого штурмового костюма, который мы назвали киборгом, у которого площадь защиты 180 дециметров квадратных. И он весит в среднем от 10 до 30 килограмм. В зависимости от того, какая будет вот толщина кевлара, и в зависимости от того, сколько будет бронеплит и по какому классу.
Продукцію демонструють як початківці, так і досвідчені виробники військового обмундирування, компанії, що мають міжнародний досвід роботи, та ті, хто робить засоби захисту своїми руками.
Наші виробники – це люди, які допомагають своїми силами, своїми руками. Ми не підприємство, ми абсолютно народний волонтерський проєкт. У нас ніхто не отримує заробітної плати, це люди все, що можуть, вони роблять все руками. Дома або десь в групах, де в нас працюють наші групи разом.
Ми пропонуємо свою продукцію, в тому числі і на міжнародних ринках. На сьогоднішній день в нас є споживачі за кордоном, а українська армія поки ще нічого не замовляла з того, що ми виробляємо. Причиною цього може бути, напевно, те, що про нас ще не всі знають. Бо у мирний час ми займалися телерадіо, телевізійною передавальною технікою.
Представлені на виставці і навчальні заклади, які допомагають військовим опанувати новітні технології.
Мы не производим интеллектуальную продукцию, то есть мы учим летать, даем методику, даем интегральное знание из области картографии, электротехники, аэронавигации, метеорологии, для того, чтобы, ну, скажем так, операторы беспилотных летательных аппаратов могли успешно выполнять свои задачи.
У Мінобороні виставкою задоволені та зазначають, що при виборі захисної екіпіровки врахували думки самих бійців.
Ми максимально постаралися врахувати думку тих, хто веде бойові дії. Ми практично всі зразки форми одежі, які ми будемо брати на озброєння, ми спростили саму процедуру взяття на озброєння Збройних сил України. Ми спростили порядок закупівлі, тому що треба негайно і оперативно включатися в процес забезпечення. І величезну роботу разом з волонтерською організацією, яку ми провели, ми вийшли на зразки форми одежі, яку ми будемо купляти. Вона Зараз стадія завершення і випробування.
Вже всередині березня організатори обіцяють ще одну виставку, значно більшу за масштабами. Вадим Ярошенко, Андрій Геля, телеканал «Київ».